Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю усім, хто дивиться телепередачу «Ранок з надією». Маємо чудову можливість подякувати Богові, адже із милості Його ми серед живих, ми піднялися від сну і можемо читати Слово Його. А в цьому слові, друзі дорогі, священні історії, обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо переконуватися у правді святій і слідувати за Ісусом. Що не робив Пилат для того, щоб відпустити Ісуса, нічого не вийшло. А й справді, так мало виконатися пророцтво. Послухайте вірш, який записаний у Євангелії від Луки у 23 розділі, 33. «І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч». Через порушення Божого закону Адам і Єва були вигнані з Едемського саду. Христос, наш заступник, мав постраждати за стінами Єрусалиму. Він помер поза брамою, там, де страчували розбійників і вбивць. Ось сповнені особливого значення слова. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям. На Христа, нашого заступника і викупителя, були покладені всі наші гріхи. Він був зарахований до злочинців, аби спасти нас від осудження закону. Провини всіх нащадків Адама гнітили його серце. Відраза, з якою ставиться до гріха Бог, його страшний гнів проти беззаконня наповнювали серце його сина скорботою. Усе своє життя Христос звіщав грішному світові добру вістку про милосердя і вибачливу любов Отця. Він завжди говорив, що спасіння можливе для найгіршого грішника. Однак тепер, під важким тягарем вини усього людства, Христос не міг бачити співчутливого обличчя Отця Небесного. У годину найжорстокіших мук Спаситель був позбавлений божественної присутності. Його серце огортав такий сум, який не могла б знести жодна людина. Душевні муки були такими сильними, що він майже не відчував фізичного болю. Своїми страшними спокусами сатана краяв серце Христа. Спаситель не міг бачити, що чекає на нього за порогом смерті. Чи вийде він із гробу переможцем?
Ніщо не свідчило про те, що Отець прийме його жертву. Знаючи, яким огидним для Бога є гріх, Христос боявся, що навіки розлучений з Отцем. Він відчував муку, яку відчуватиме кожний грішник, коли Господь уже не заступатиметься за грішний людський рід. Не що інше, як усвідомлення гріха, який він узяв на себе і який накликав на нього гнів Отця, зробило такою гіркою чашу його страждань, спокушуючи серце Божого Сина. Серед страшної темряви, залишений Богом, Христос допивав останні краплі з чаші людського горя. У ті жахливі хвилини Він покладався лише на отримане раніше свідчення про те, що Отець приймає його. Він добре знав свого Отця. Ісус вірив у Божу справедливість, Його милість і велику любов. Він довірився тому, слухатися кого для нього завжди було великою радістю. Коли Ісус покірно віддав себе Богові, Він уже не відчував, що залишився без прихильності Отця. Вірою Христос став переможцем. Він став переможцем, але разом із тим Він і став гріхом за нас, страждаючи на самоті. Досить гарно оспівується це усе у псалмах. Послухайте один із них, 69-й псалом, 20 та 21 вірш. «Ти знаєш мою зневагу, сором мій і мою ганьбу. Перед тобою всі ті, які завдають мені болю. Душа моя розраховувала на зневагу та страждання, тож я з нетерпінням чекав співчутливого, та не було. Шукав утішителя і не знайшов». Непорочний Син Божий висів на хресті. Усе його тіло було вкрите ранами. Руки, які так часто були простягнуті для благословення, та ноги, які не знали втоми в служінні любові, були прибиті до хреста. Колючки тернового вінка впивалися в його царську голову. З тремтячих уст був готовий зірватися мученицький зойк. Усе, що він витерпів, і кров, що стікала з його голови, руки, ніг, біль, що пронизувало його тіло, і невимовні страждання, що оповили його душу, коли Отець відвернув від нього своє лице. Усе нагадує кожному сину людському. Це за тебе погодився Син Божий нести тягар вини. Заради тебе Він переміг смерть і відчинив перед тобою двері раю.
У стражданнях Ісуса на хресті здійснилося пророцтво. Ще за століття до цієї події Спаситель провіщав, як з ним поводитимуться. Мене обступило багато псів, зборище злочинців оточило мене. Вони пробили мої руки і ноги, вони порахували всі мої кості, і вони придивляються та спостерігають за мною. Розділили мій одяг між собою і за мій плащ кидали жереб. Пророцтво про його одяг виконалося без жодного втручання друзів чи ворогів розп'ятого. Туніку віддали воїнам, котрі розпинали Спасителя. Ісус чув, як вони сперечалися, ділячи її між собою. Хітон був не шитий, а суцільний. Щоб не розривати його, вони сказали: не будемо дерти його, але кинемо жереб на нього, кому припаде. В іншому пророцтві Спаситель сказав: душа моя розраховувала на зневагу та страждання, тож я з нетерпінням чекав співчутливого, та не було. Шукав утішителя і не знайшов. Дали мені в їжу жовч, і в моїй спразі мене напоїли оцтом. Розп'ятим на хресті дозволялося давати напій, який притуплював біль. Такий напій запропонували Ісусові, однак Він, скуштувавши, відмовився від нього. Він не хотів приймати нічого, що затьмарило б його розум. Віра Христа мала міцно триматися за Бога. У ньому була його сила. Утратити контроль над своїми почуттями означало віддати себе в руки сатани. Коли Ісус висів на хресті, його вороги дали волю своїй люті. Священники, фарисеї та книжники разом із натовпом насміхалися зі Спасителя, що помирав. Під час хрещення Ісуса, а також Його переображення, було чути Божий голос, який проголошував Христа Божим Сином. Перед тим, як Христа зрадив Юда, Отець знову засвідчив Його божественність. Однак тепер небо мовчало. Не було чути жодного слова на захист Христа. Зносити знущання і насмішки грішників йому довелося самому. І про це було написано у пророцтві, що ось цю чавильню цієї злоби йому прийшлося пройти одному. Давайте, друзі дорогі, помолимось сьогодні з вами, щоб Бог дав нам мудрості звернути увагу на ці правди і подумати над тим, а що ми зробимо з Ісусом.
Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, Тобі єдиному святому Богові заносимо честь, поклін і подяку. Тебе прославляємо, Господь, за те, що Ти зробив для нас можливим повернутися у втрачений рай. Ти віддав життя, Ти віддав життя, щоби кожен із нас міг бути таким, як Ти бажаєш бачити, бо Ти хочеш повернути нас у небесні оселі, і тому навчаєш нас сьогодні принципів Твого Царства. Господи Боже, дай нам мудрості прислухатися до Твоїх слів, покладати свою віру і будувати свою віру тільки на Твоїх словах, Господи, щоби не помилитися, тому що є сьогодні дуже багато доріг, які проходять люди, є дуже багато справ, які роблять, але вони не прославляють Твоє ім'я. Господи Боже, а Ти в своїй любові продовжуєш чекати, Ти в своїй любові продовжуєш довго терпіти, щоби кожен, почувши Твій голос, навернувся і не загинув вічною смертю, яка буде в кінці. Боже, дорогий Небесний, допоможи і нам сьогодні, в ці дні, готовитися до зустрічі з Тобою, повірити у Твою смерть і Твоє воскресіння і повірити в те, що Ти скоро прийдеш, щоби кожному дати згідно його діяльності на цій землі. Батьку, дорогий Небесний, прощай нам, де ми були не такими, як Ти хотів бачити, і прощених благослови, наші сім'ї, родини, наших дітей поблагослови, поблагослови і надалі миром наш край і всю нашу країну. А Тобі, Господи, щира подяка за все, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Багато людей постраждали за Ісуса, за віру Ісуса, віддали своє життя. І, можливо, страждання їх були не легшими, як страждання Ісуса. Але вся справа у тому, що ми відчуваємо біль і докір своєї душі за свої гріхи. А Ісус узяв гріхи усього світу. Він узяв гріхи усього світу, і стояло питання, а яким буде результат? Чи буде прийнята Його жертва? Чи воскресне Ісус після того, як помре? Адже Небесному Отцю прийдеться відвернути свій погляд. А у погляді Бога Отця життя усього живого. Друзі дорогі, давайте сьогодні звертати увагу на цю святу правду, приймати рішення бути Божими послідовниками.
Тому що настане день, коли прийдеться зустрітися з Ісусом, який скаже: друже дорогий, я для тебе зробив усе. Більше того, ти чув моє запрошення, але не навертався. Про те, як має помирати Христос, що має відбуватися при цьому покаранні, все написано було в пророцтві, і воно виконалося. Це має вселяти у наші серця віру. Тому, друзі дорогі, повірте словам Ісуса і будьте благословенні Ним. До побачення.